Рада долучити до нашого ефіру сьогодні секретаря Ради національної безпеки та оборони Олексія Данілова. Пане Олексію, добрий вечір. Дякую, що знайшли для нас час.
Доброго вечора.
Ну, почати хочу, звісно, із візиту генерального секретаря НАТО до Києва. Столтенберг вперше з початку повномасштабної війни сьогодні в Україні. Звісно, дуже важливий візит. І президент Зеленський, власне, заявив, що те, що було сьогодні сказано, і сам візит є для нього сигналом того, що Альянс готовий розпочати нову главу у відносинах з Україною. На ваш погляд, що це означатиме на практиці?
Перш за все, я хочу сказати, що це дуже важлива подія, яка відбулася сьогодні. Не завжди генеральний секретар НАТО відвідує країни. Те, що сьогодні було в промові генерального секретаря на засіданні Конгресу, який відбувався сьогодні в Києві, зрозуміло, що наш шлях до НАТО, ми його обов'язково пройдемо. І бажано зробити так, щоб ми найближчим часом стали членами цього альянсу. Це наша норма Конституції. Більш того, я можу сказати, з 49-го року, коли альянс був створювався, він саме створився для того, щоб захищати країни, які не мають ніякого відношення на той час до СРСР, а з урахуванням того, що Росія є спадкоємцем СРСР, саме для цього і створився цей альянс. Тому наше місце там, і ми там обов'язково будемо.
От Столтенберг заявив, що дійсно майбутнє України в НАТО і всі члени Альянсу з цим згодні. А водночас президент Зеленський заявляє, що лідери деяких країн досі продовжують шукати альтернативу нашого вступу в НАТО. То от, власне, як це сприймати?
Ну, ви знаєте, що в кожній країні є своя думка по тих чи інших процесах. Я сьогодні, коли у мене було невеличке інтерв'ю одної з італійських видань, вони мені задали питання, як почуваються наші громадяни. Я їм задав питання-відповідь, а як почуваються громадяни Італії, на очах яких Путін знищує сотні наших дітей, і всі заплющують очі і не хочуть на це звертати увагу. Так само ті країни, які на сьогоднішній день вагаються, умовно кажучи, треба розуміти, що війна, яку розв'язав Путін на нашій території, вона кожного дня, на превеликий жаль, коштує нам величезної ціни. Це ціна життя наших людей. І чим швидше ми будемо в альянсі, чим швидше ми будемо членами цієї спільноти, чим швидше тоді все стане на свої місця і врешті-решт припиниться ця війна, яку розв'язав Путін на нашій території.
Ну, то, власне, Столтенберг ще заявив, що на майбутньому саміті, який пройде у липні, у Вільнюсі, якраз будуть обговорювати шлях до членства України в Альянсі. А яким Україна бачить цей шлях?
Ми би дуже хотіли, щоб він був максимально короткий. От, більш того, ми не бачимо сьогодні перешкод, щоб ми вже стали членами Альянсу. От, і це не така складна ситуація, це більш політичне рішення, ніж технологічне, як дехто собі уявляє. Але для цього треба розуміти, що має бути згода провідних країн Альянсу, вони мають на це дати згоду, от, і тоді все це закрутиться набагато швидше. Ми занадто довго з цим зволікали, от, і не по провині своєї. Ви знаєте, що була ситуація 2008 року, коли деякі країни були проти того, щоб ми почали процедуру ПДЧ. От, були інші ситуації, але життя показує, що всі цивілізовані країни мають входити саме в такі альянси, які мають назву НАТО.
Пане Олексію, а чи бачите ви хоч якусь можливість того, що Україна може стати членом Альянсу ще до завершення війни?
Ну, знаєте, я можу сказати, що світ зараз, він непередбачуваний. Я хочу сказати, коли весь світ, без перебільшення, от, вважав, що у нас буде поразка після 24 лютого, після вторгнення Російської Федерації, тільки ми майже на самоті суперечили цьому явищу, от, і цим прогнозам. От, і, як ви бачите, весь світ на той час помилявся. Я би дуже хотів, щоб зараз так само відбулося чудо, от, щоб ми з вами отримали членство в Альянсі якомога швидше. От, і я не виключаю, що це може відбутися в будь-який момент.
Зрозуміло. Ну і, власне, президент Зеленський сьогодні говорив, що якраз на майбутньому саміті у Вільнюсі він чекає гарантій безпеки для України, поки ми ще проходимо шлях до інтеграції з НАТО. То, на ваш погляд, які, власне, пункти мають містити ці гарантії і від кого конкретно ми їх очікуємо?
Ви знаєте, що коли Путін розпочинав цю війну, він саме розповідав про те, що він не хоче, щоб Альянс наблизився до його кордону. В результаті він отримав члени НАТО країни Швеції, він отримав Фінляндію, от, які безпосередньо знаходяться на його кордонах. От, я можу сказати, що ми би дуже хотіли, щоб ті гарантії, які до вступу отримала Фінляндія і Швеція, от, про недоторканність своїх кордонів і про гарантії безпеки, такі самі гарантії були у нас. Застосування, от, 5 статті, от, та, яка є на сьогоднішній день в цьому альянсі. Чи відбудеться чи ні, це залежить від багатьох факторів і від того, наскільки буде працювати наша дипломатія, наскільки будуть ті аргументи, які буде надавати наша країна, почути країнами-партнерами, які є на сьогоднішній день членами Альянсу.
А оці гарантії ми очікуємо безпосередньо від НАТО, від Альянсу чи від конкретних країн?
Союзників наших?
Якщо це будуть давати члени країн НАТО, Сполучені Штати, Велика Британія, інші країни, я думаю, що для цього періоду, який ми будемо на шляху до НАТО, може бути достатньо, але ці гарантії мають бути абсолютно дієвими, а не такими, як нам запропонували в 94-му році в Будапешті. От, і ті люди, які цим займалися до цього часу, зараз я хочу сказати, що варять воду в нашому політикуму на так званому другому треку. От, я б взагалі не знаю, де вони, у якого сірка вони очі взяли, це дипломати, які рахуються зараз дипломатами і ведуть там десь підкилимну свою роботу, от, і вважають, що це ніхто не помічає. Я неодноразово говорив, що в сучасному світі, Саша, ви нічого приховати не можете. І все, чим ви займаєтесь, воно відомо всім.
Що ж, давайте ще перейдемо, власне, до інших заяв, які сьогодні прозвучали. Окрім, власне, обговорення нашого шляху до вступу до НАТО, президент Зеленський також попросив Єнса Столтенберга допомогти, цитую, подолати гальмування необхідних рішень у питанні передачі нам далекобійної зброї, сучасних винищувачів, зокрема артилерії та бронетехніки. От чи очікуєте ви зрушення у цих питаннях вже завтра на наступному засіданні, вже 11-му засіданні Рамштайну?
Ви знаєте, що завтра відбудеться Рамштайн. От, велика делегація наших представників вже вирушила в цю подорож, вони там безпосередньо вже знаходяться на місці. От, нам би дуже би хотілося, що ті країни, які беруть на себе зобов'язання і обіцяють нам постачати ту чи іншу зброю, ці слова підкріплювалися би безпосередньо справами. От, завтра буде дуже важливий день. От, будемо розуміти, що буде відбуватися в Рамштайні, але ще раз наголошую, крім того, що хтось має щось пообіцяти, це має бути ще виконано. Це дуже важлива річ. От. І я можу сьогодні констатувати, що, на превеликий жаль, не всі країни дотримуються певних термінів постачання тої допомоги, на яку ми би з вами могли розраховувати з урахуванням тих домовленостей, які були з тими країнами досягнуті.
Чи можете ви трохи тут деталізувати або хоча б натякнути, про кого може йти мова?
Я би не хотів би цього робити. Справа в тому, що дивіться, у нас з кожної країни є свої відносини. От, і більш того, є домовленості, що по постачанню певних країн тільки з згоди тої країни ми можемо розповсюджувати цю інформацію, і тому вона є вкрай чутливою. От, і я би не хотів на сьогоднішній день про це з вами говорити, тому не тому, що в мене немає великого бажання, тому що для того, щоб не нашкодити постачанню, от, може так статися, що завтра раз, і вони всі прийняли рішення і терміново нам все те, що обіцяли, все надали в один день.
Ну, було б чудово.
Ми залюбки це би прийняли, от, і зробили так, щоб все це було абсолютно швидко з нашого боку.
Угу. Financial Times напередодні написала про те, що якраз на наступному засіданні Рамштайну Україна проситиме про термінову допомогу із протиповітряною обороною. Чи можете ви це підтвердити?
Financial Times – цікаве видання. Я хочу сказати, що у нас повна ретроспектива всіх подій, які відбувалися на теренах от нашої країни, починаючи з 30 жовтня 2021 року, коли почалися активні медійні процеси. Так я хочу нагадати, що саме Financial Times 5 березня 2022 року, вже після вторгнення, от це відбулися вже на 9-й день, дав таку статтю, яка мала назву, що наше керівництво планує відправитись в кращому випадку в Польщу, що ми плануємо перейти в партизанський так званий рух тощо. Те, що стосується оцих публікацій, от, я б дуже обережно до них відносився. Ми розуміємо, що ми будемо просити, як це буде відбуватися, і ми розуміємо, що нам потрібно. Якщо хтось вважає, що він знає, як все це буде відбуватися, останнім часом особливо звертаю увагу, воно не завжди відповідає дійсно.
Зрозуміло. Ну, але враховуючи відсутність у нас сучасної авіації, а власне дійсно багато і експертів, військових аналітиків говорять про те, що дуже важливою буде роль якраз протиповітряної оборони, в тому числі під час нашого контрнаступу. Чи погоджуєтесь ви з цим?
Я погоджуюсь, що нам додатково потрібна протиповітряна оборона, але я акцентую, що нам обов'язково потрібні літаки. Без сучасних літаків виграти війну нам буде вкрай-вкрай складно. Тому постачання F-16 або аналогічного класу літаків, воно має стояти на порядку денному, воно у нас стоїть на порядку денного, і ми з цього, скажімо так, відходити не можемо з вами, якщо ми кажемо про перемогу в цій війні.
Чи бачите ви передумови, що уже навіть завтра може бути ухвалено таке рішення, зокрема про передачу нам винищувачів типу F-16?
Давайте в такий спосіб. В мене є свої забобони, тому я не хочу зараз щось наврочити. Завтра буде день, будемо розуміти, які будуть успіхи наші на Рамштайну, але я більш ніж впевнений, з урахуванням того, що відбувається, вони там обов'язково ці успіхи будуть. Які, давайте дочекаємося до завтра, побачимо.
Зрозуміло. Ну і щодо контрнаступу. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомляла вчора про те, що контрнаступальні дії на сході нашої країни вже тривають. Ну а ряд телеграм-каналів, скажімо так, написали, що на низці напрямків наші сили оборони переходять у наступ. Є багато непідтвердженої інформації. Ми, звісно, їй не довіряємо, тому, власне, у вас хочу спитати, наскільки це взагалі близько або далеко від правди.
Справа в тому, що, я думаю, в даному випадку у кожного своє тлумачення контрнаступу, тому давайте до цього дуже спокійно відноситися. Для нас контрнаступ – це результат. Результат – це звільнення наших територій. Коли ми з вами будемо розуміти, що ми звільнили наші території з проголошенням тих населених пунктів, там, де на сьогоднішній день вже не буде цих, тоді ми будемо мати розуміння, що все йде за планом, який є у нас, саме у нас, за нашим планом, а не у планом, який є у нашого супротивника.
Що ж, щодо Бахмуту хочу спитати, знову ж таки, та ж сама Ганна Маляр, про яку я вже згадувала, заявила про те, що враховуючи таку високу інтенсивність використання росіянами артилерії і, власне, авіації на Бахмутському напрямку, а, власне, вже складно дуже утримувати позиції в самому Бахмуті. Чи допускаєте ви відхід наших сил найближчим часом?
Давайте не використовувати слово сполучення «відхід». От, ви знаєте, що наші хлопці і дівчата до останнього боронять, от, по можливості це місто Бахмут, яке вже стало символом нашого супротиву. Кожного дня є контакти з генералом Сирським, який безпосередньо відповідає там за оборону от, на цьому ділянці нашого фронту, спілкується президент. <clears throat> Є розуміння, що там на сьогоднішній день відбувається. Да, дійсно, ситуація складна, важка. Майте на увазі, що росіяни на цей невеличкий районний центр, вони вже з літа минулого року мають намагання їм оволодіти. І те, що там відбувається, кількість знищених на території саме цієї ділянки фронту, воно обчислюється тисячами. Не кажучи вже про техніку, яку вони там кожного дня втрачають, і багато інших речей, які би були б задіяні на інших ділянках фронту. Тому що те, що там відбувається, наче як подвиг наших героїв назвати ми з вами не можемо. Якщо буде прийнято рішення військовими, і до нього обов'язково будуть дослуховуватися члени ставки, я можу сказати, воно буде прийнято. От, і тут немає такого, що хтось буде суперечити рішенням, які будуть пропонувати наші військові. Але безпосередньо, ще раз наголошую, військові мають надавати ці пропозиції, і після того ці пропозиції будуть розглядатися.
Угу. Ну і ще трохи про ситуацію в Бахмуті. От, зокрема, австрійський аналітик Том Купер з посиланням на наших військових пише про те, що ПВК «Вагнер» уже повністю вийшла із Бахмута, а натомість росіяни перекидають туди свіжу мотострілецьку дивізію, підкріплення ВДВ. То чи можна сказати, що от російське командування зараз замінює в Бахмуті бійців на більш досвідчених і, можливо, там більш підготовлених?
Я не можу сказати, що вагнерівці є непідготовленими. От, справа в тому, що у них є розподіл на декілька частин. Ті частини, які були зібрані з місць позбавлення волі, це одна ситуація. От, це вагнери були професійні вбивці, професійні військові, які не в одній країні світу до цього часу воювали. Я звертаю увагу, що сьогодні Пригожин там розповсюджив заяву відносно Судану, там, де він хизується, що вони в тому Судані от, вже довгий час знаходяться як військова компонента. От, хизується, що в нього там дві нагороди від Судана, от, розповідає про ці нагороди. І от ми живемо просто в такому дивному світі, коли люди, які мають найманців Вони спокійно себе почуваються і на це ніхто не звертає увагу. Я б вважав, що на ці інституції мали б звертати увагу, ще починаючи з Сирії, ну але, на жаль, так виходить, що світ останнім часом і справедливість, вони не завжди перетинаються один з іншим. Але тим не менш, от те, що сьогодні відбувається на Бахмуті, там дійсно там на сьогоднішній день вже і російська десантура, і інші військові є Російської Федерації. От. Чи присутні там на сьогоднішній день Вагнер? Так, вони там ще присутні, і я не знаю, звідки там аналітик взяв, що їх там вже немає. Я можу сказати, що вчора ввечері, спілкуючись з нашим генералом Сирським, він мені розповідав, що саме в полон брали представників Вагнера, які розповідали, що якщо вони не йдуть вперед, то вони дуже швидко отримують тоді кулю в потилицю, тому що ззаді стоять заградотряди, які їх просто тоді вбивають.
Зрозуміло. Ну і сам Пригожин напередодні заявляв про те, що нібито можна уже зупинити або завершити їхню так звану спецоперацію. По факті ми розуміємо війну. А от на ваш погляд, от він каже про те, що там, мовляв, деякі цілі вже досягнуті, ну там довго пояснюється. На ваш погляд, чому взагалі Пригожин зараз вдається до таких заяв? Це свідчить про те, що поганий стан справ, чи все-таки там намагаються, так би мовити, промацувати ґрунт відносно того, як взагалі всередині Росії можуть відреагувати на такі заяви?
Справа в тому, що Російська Федерація вже розуміє, що військовим шляхом вирішити наше питання вони не в змозі, і вони вже це усвідомили і зрозуміли. У них зараз буде інша тактика. Я вже казав, що вони зараз будуть переходити до ситуації, коли будуть намагатися розхитати наші внутрішні ситуації. Ми сьогодні спостерігаємо за певними процесами, за певними акціями, які вони мають намагання розгорнути на території нашої країни. Я хочу сказати, що ми до цього маємо бути готові, розуміти, що це внутрішня дестабілізація ситуації, це на сьогоднішній день може бути другий план Російської Федерації для досягнення цієї мети. Нам ні в якому разі не можна на це йти, нам треба всім дуже уважно слідкувати, щоб цього не відбувалося. Військовим шляхом ми точно їх вже переможемо.
Щодо, власне, того, як вони себе зараз поводять на фронті, от в нашому генеральному штабі там і далі повідомляють про те, що намагаються наступати на 5 напрямках і навіть відновили свої спроби наступу на Вугледар. От було все-таки очікування, що на більшості напрямків вони можуть зараз переходити в оборону в очікуванні контрнаступу нашого, але натомість ми бачимо зворотнє. Як ви думаєте, ну, власне, чому і от наскільки довго вони ще можуть підтримувати таку інтенсивність своїх атак?
Ви знаєте, те, що стосується Вугледара, це був один із напрямів їх контрнаступу, їх наступу, який вони планували. Він завдяки нашим хоробрим діям наших військових він накрився. Якщо так можна, вислов такий можна до цього використовувати. І для них це так само фантомна біль, як і Бахмут. От, ті напрямки, які на сьогоднішній день є, Вугледар, от, Мар'їнка, те, що <clears throat> стосується Авдіївки, те, що стосується Бахмуту, це для них вже як кошмарний сон. От, і тому вони намагаються на цих напрямках от, розгортати ті чи інші.
На ваш погляд, це намагання ще хоч щось показати, чогось добитися до 9 травня? Ну, розуміємо, наскільки для них це там важлива дата.
Дивіться, 9 травня, звичайно, для них це є, як для людей, які на 9 травня збираються біля цього, як воно там зветься, у них не крематорій, а там, де лежить людина, яка померла вже роки-роки.
Мавзолей.
Мавзолей, да. Вони ж вважають, що вони є християнами, а по християнським традиціям взагалі та людина, якщо померла, то на третій день треба придати її землі. А у них лежить труп лежить посередині Москви, і вони там збираються і святкують там якісь свята, ну якісь такі дивні, навіть язичники, мабуть, би по-іншому би себе поводили. Ну, а тим не менш. Для них вони вважають, що це для них велике свято, хоча весь світ святкує, скажімо так, от, це не зовсім свято, тому що в цих подіях загинула величезна кількість людей. І 8 травня, коли весь світ згадує всіх загиблих, у них там танці, якісь там бубни і ще якісь речі, що є абсолютно неприпустимими саме з християнськими традиціями. Моя родина втратила під час Другої світової війни багато близьких родичів, і це скорбота, це день скорботи, а не день свята, як вони собі там постійно вигадують.
Ну, але от щодо 9 травня, сьогодні вже стало відомо про те, що окупанти Севастополя остаточно відмовилися від параду там, власне. Крім того, ми бачимо такі ж повідомлення стосовно інших, взагалі, прикордонних регіонів Росії. Ну і, власне, багато версій стосовно того, чому паради скасовуються. От, наприклад, Atlantic Council писала про те, що, ймовірно, через проблеми з технікою, що елементарно їм там не буде що показати на цих парадах. Крім того, говорять, що там, можливо, вони побоюються, ну, так би мовити, нашестя наших безпілотників. А ви от як пояснюєте, зокрема, от такі рішення стосовно скасування парадів?
Суцільний переляк, а що там пояснювати, там все зрозуміло, от, як очі наші. От, вони, звичайно, лякаються. Я ж не дарма сказав, що свого часу Руст сів спокійно літачком, от, на Червону площу, йому не завадило на що, от, зробити такі рейди. От, що буде на 9 травня, давайте подивимося, де вони там будуть збираються проводити, чи будуть там літачки, давайте подивимося. От, я можу сказати, що рустів дуже багато зараз в сучасному світі, не тільки на території нашої країни. Якщо росіяни вважають, що їх там в світі хтось поважає і до них якесь відношення, то вони глибоко помиляються. Весь цивілізований світ розуміє, що це варвари.
Ну і так само обговорюється вірогідність того, що і в Москві вони скасують свій парад на 9 травня, і, ймовірно, якраз для того, аби, власне, Путіну не прийшлося брати в ньому участь, бо, мовляв, незрозуміло, чи взагалі є що сказати цього разу російському диктатору. От на ваш погляд, чи дійсно буде парад в Москві, чи буде в ньому брати участь Путін?
Ну, треба розуміти, про якого Путіна йдеться мова. Ми ж вже з вами свідомі того, що Путін не один. От, він як той дракон з трьома головами, от, і то одна голова вилізе, то інша, то третя, от, яка буде вилазити, якщо буде вилазити, нам з вами невідомо. От, чи буде там парад, чи ні, давайте подивимося. Ну і само словосполучення парад, воно ще раз наголошую. Весь світ, от, шановує тих людей, які загинули саме через Другу світову війну, через дії Гітлера, через дії Муссоліні, через дії Сталіна, через дії багатьох людей, які привели до тої катастрофи, от, ХХ сторіччя. Зараз на очах усього світу є початок іншої катастрофи, і дуже важливо, щоб світ розумів, що це треба вчасно зупинити. І тому саме тому на сьогоднішній день Рамштайни, саме тому на сьогоднішній день НАТО, саме тому на сьогоднішній день спілкування з цивілізованим світом, з партнерами для того, щоб це якомога швидше зупинилося.
Ну, ми сподіваємося, дійсно, що наближаємо цей час. Але от ще, власне, Пєсков відреагував на ваші слова про двійника Путіна, повертаючись до попереднього питання. Зокрема, коли ви говорили, що на окупованій території України, на Херсонщину, на Луганщину приїжджав не сам російський диктатор, а, власне, його двійник. Ну, от Пєсков сьогодні назвав цю гіпотезу дивною, але з іншого боку ми розуміємо, що ще вони можуть сказати. На ваш погляд, взагалі, для чого російська пропаганда зараз показувала от такі візити російського диктатора, чи там неважливо навіть хто був, для чого вони зараз це показують і демонструють?
Ну, уявляєте собі, нашого президента порівнює з бункерним хлопом, який навіть якщо зустрічається зі своїми представниками, то вони від 10 до 14 днів мають бути десь на карантині, щоб нікуди не виходити, кожного дня здавати по 2-3 рази на день аналізи для того, щоб взагалі подивитися з ним і привітатися. Ну це просто неможливо, це ж несенітниця. І пан Пєсков от розуміє, що він бреше, тому що, ще раз наголошую, цей дракон, у якого три голови, от ми та точно розуміємо, де те яйце, яке ми найближчим часом достанемо і зробимо те, що потрібно для того, щоб вони припинили робити те, що вони на сьогоднішній день роблять на нашій території. І Пєсков точно знає, що ніякого Путіна там не було. От. Тому що якщо б там був Путін, повірте, там би за місяць вже почалася так звана підготовча робота. Вони всі перелякані. Це не наш президент, який в будь-який момент, ніхто не знає, де він може з'явитися в будь-якій точці фронту, безпосередньо на фронті, безпосередньо серед людей, які тримають в руках зброю і там півгодини назад вийшли тільки з бою. От, і безпосередньо знаходиться на лінії зіткнення. Уявляєте собі, що та людина, яка вже лякається людей на 14-18 метрів від них знаходиться, вдруг піде десь з кимось спілкуватися. Те ж саме було нібито в Маріуполі і в інших містах, де вони показували, що воно його туди, от кудись вони його вивозять. Вивозять, звичайно, не Путіна, умовно кажучи, біологічного, який в 2000 році прийшов керувати Росією.
Пане Олексію, я вам дуже дякую, що ви долучились сьогодні до нашого ефіру. Маємо вже завершувати.